Марина Кінах – заслужена журналістка України та відома громадська діячка, експертка телевізійних програм та активна учасниця благодійних та волонтерських ініціатив. Людина-явище, яка заряджає своїм позитивом та оптимізмом, яка мотивує та надихає. І моя неймовірна подруга більше 30 років.
Я страшенний шопоголік. Страшенний просто. І як каже моя подруга Тетяна Абрамова, навіщо тобі стільки?
В чому для тебе сила одягу?
В комфортності, по-перше, раз. По-друге, у вас ніколи не буде другого враження справити перше, як казала Коко Шанель.
Один стиль на все життя чи бажання експериментувати?
Ну, я все ж таки більше як один стиль на все життя, але з якимись аксесуарами новими чи щось таке з додатком.
Що ти цінуєш в одежі та які речі для тебе улюблені?
Улюблені речі, безумовно, як у всіх, це базові, це джинси, піджаки, футболки. Вони повинні бути в гардеробі кожної жінки. І в мене це є.
А є в тебе улюблений аксесуар, без якого ти не ти?
Безумовно, це окуляри. Я маю сотню окулярів різних кольорів. Я можу забути що завгодно, навіть гаманець. А ось окуляри ніколи.
І якби ти написала книгу, яку б вона мала назву? І дуже хочу, щоб ти її написала.
Я обов'язково напишу, і я думаю, вона буде називатися «Поради на життя від Подолянки Марини». Це будуть мої особисті поради за все моє життя.
Скільки часу в день ти проводиш в соціальних мережах?
Багато. Думаю, години дві, а мабуть і три, але тільки ввечері, коли в мене є вільний час.
А чи віриш ти в жіночу дружбу?
Безумовно, ну це моє.
А що ти не любиш робити?
Я не дуже люблю прибиратися, не дуже люблю готувати, але я все це роблю, як і всі інші жінки, але не люблю. Мені здається, що саме одяг, він і корисний для людини, особливо для жінки, і красивий.
Опиши свій характер 5 словами.
Невгамонна, велика, шумна. Мене завжди багато. Мені завжди до всього є справа.
А що б ти хотіла, щоб інші жінки відчували, дивлячись на тебе?
Ну, щоб вони сказали, що головне не молодо виглядати, а гарно виглядати в своєму віці.
Три речі, які ти мрієш зробити.
По-перше, сісти за кермо і почати водити автомобіль. По-друге, я хочу вдосконалити свою англійську мову. І по-третє, я хочу поїхати на фьорди в Норвегію.
І твій девіз по життю.
Завжди. Майже 30 років тому я брала шлюб в костюмі від RITO, чисто білого кольору.
Ну, я тебе обожнюю і дякую тобі, що ми завжди поруч.
Дякую, бо.
Це від RITO. З любов'ю, твій любимий бренд.